Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вечеряли, прийшли нам сьогодні посилочки, розпакували одну, а одну почали розпаковувати і пропало світло. Ну і я прийшов, запустив генератор, і у мене в хаті стоїть тройний пакетник, де підходить три фази, і так як генератор на одну фазу, то коли відмикаємо цей тумблер на вході, треба включити, щоб три фази їх соєдинити, щоб потім вже фаза від генератора пішла по трьох лініях. Ну, зараз прийшов, переключив, рішив зазняти нашу ялинку. Така наша ялинка. Надюшка зробила прикраси, отакі бантики наші традиційні, українські. Вона не знаю, скільки вона їх зробила штук. Ну, така наша ялиночка. Як би там не було, як би нас не залякували, як би нам не робили кепсько, але в дітей дитинство забрати неможливо. Так що, друзі, на даний момент зараз підкидаю дровець у грубку. Як писали там мені теж там доброжелателі кацапські, що у тебе газу нету? Да він мені кацапський він і нахер не нужен. А український до мене, я його не дотягнув. І мені, в принципі, поки ще дозволяє стан здоров'я хоча б дрова заготовляти, то заготовляю дровцята. Так що отака у нас грубка. Підкидаю дровець. І оце один ящик, ну, коли мороз великий, скочегарюю, і нам хватає. Так що, друзі, зараз підемо на кухню. Дівчата мене там далі чекають, тому що світла не було. Я знаю, що вже розпакували, а може і не розпакували. Я якраз верх розрізав. Прийшла посилка від Віри Апілат, вони розпакували до мене. Мене ще не було. Я якраз у хаті тоді після вечірнього справляння розкочегарив грубку, вони розпакували, а друга прийшла на мене, то вони її не трогали, але я її вже розпакував, розрізав і пропало світло. Так що, друзі, зараз підемо і зафіксуємо, подивимося, що ж там за Миколайчик ще нам прислав за подарунок. Миколайчика, правда, звати Кирил, він із Харкова. Велика тобі подяка, що ти в нас є, нам дуже приємно. Частенько нас балує Кирюха різними подарунками. Ну, нам дуже приємно. Так що, друзі, погнали. Така картина у нас на вулиці. Працює генератор на газу. Завтра вже треба буде брати два балона, їхати міняти. Десь виходить за 4 години в районі 8-10 літрів, в залежності Від того, як нагрузка. Зараз пішов нагрузку, включилася станція. Ну, але зато є світло скрізь. Зараз пару годин покочегаримо, теж у сусідів, походу, преобразователь від акумулятора теж засвітилося, ну, а так усе темно. Так що дівчата чекають на мене, погнали. Ну що, друзяки, <laughs> дівчата скакають. О, що, не розпакували без мене, бо світло пропало, я розпакував. По-любому вже заглядали, 100% заглядали, да?
Заглядали. Да.
Ой, це батько взяв стару селфі-палку, щас піду, чи нову, нову, а привітатися.
Нову. Слава Україні!
Слава Україні!
От так, героям слава. Ну давайте, беріть тоді розпечатуйте. От, мамки немає, хотілося подякувати Вірі Апілат. Віра Апілат прислала посилку, точно не знаю, що там було.
Там було
Я знаю, що смаколики такі всі ручної роботи.
і ще було бите стекло, і всякі-всякі
Отакі класні. Отакі.
Вафельки.
вкусні.
Вафельки, бите стекло, печеньки і таке так далі.
Так що тьоті Вірі подякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо.
Ти вже ковиряла стекло бите?
Да.
Смачне?
Да.
Дуже добре. Так що Вірія Пілат — це моя одна із самих таких конкретних підписниць, яка не пропускає фактично ні одного відео. Ніколи вона не оставляє мій канал без коментарів і лайків. Так що, кому не важко, поставте нашому каналу для розвитку каналу лайк і коментар напишіть. Так що, дівчата, несемо. Ви вже розпакували. Несіть сюди на стіл тоді.
Надя.
Фонарик стоїть, ось сюди на стіл несемо. І від дядька Кирил.
Мам, диви, які гарні свічки. Я завжди такі дивилась в інтернеті, вони дуже красиві.
Да? <laughs> Так що дядько Кирил прислав свічки.
Це дуже круто.
Це зараз актуально.
Да?
Мілки, мілки.
О, бачите, дві, значить, двом дівчулькам.
Папа!
Що там таке?
Папа!
Що це таке?
Дивися, це такі шарики, там печеньки.
Іграшки з печеньками.
А ну, відкрий, покажи ж. Отуда, диви.
Це, мабуть, ручна робота.
Надя, Надя,
Яка красота це.
три?
Три.
Трем девочкам.
Да?
Папі.
Красота.
Тут диви, тут пташечки є.
Да? А ну.
Фото, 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 фото.
Клас. Так, і що там дядько Кирил нам ще прислав?
Красиво. А, ні, оце.
Ну, дядько Кирил знає, що ви любите нутеллу і мілки.
Нутелла.
А мілки які?
Мілки із білим шоколадом.
Білим шоколадом. Бачиш, як він класно дивиться відосики.
А ми любимо такі.
Так я ж кажу, він знає все, що ви любите. Ну, а це я знаю, напевно, його робота. Треба взяти ножика і Да, отако розпечатуй.
Це мед?
Я знаю, що Кирил, коли приїжджав перший раз, привозив нам дуже багато різних смаколиків, які він робив сам. Тобто в нього пасіка, він займався там, я знаю, всякі такі різні речі.
Папа,
Він підписаний должен бути, да?
А це разний мед.
Да, що там написано? Акація, натуральний мед. Віруха, хай Віруська ця. Це в нас що?
натуральний.
Ні, що там пишеться?
Ну, тут не
Натуральний.
Ні-ні-ні, ось все назва знизу.
підписано.
А, просто натуральний мед.
Натуральний.
Так що, друзі, кому цікаво, я думаю, що Кирил займається реалізацією меда. Я думаю, що можна буде оставити номер телефона, теж акація.
Це теж акація. А це теж натуральний.
Це теж натурально. А це вже
Ні, ну він у нього весь натуральний.
Ну да.
Ну,
А це інший вже.
і це такі ж.
Це, мабуть, цвіточний. Ні, теж акація.
Ні, це теж акація. А це, мабуть, теж акація.
Так що такий до Миколайчика подарунок від Кирила Миколайовича. Я не знаю, чи він Миколайович чи ні. Натуральний мед. Так що акуратно дивись, щоб не впало. Мамки немає. Так що розпаковочки. Я все-таки думав не знімати відос, а тоді думаю, та треба ж якось засняти. І якраз такий момент світло пропало. Я думаю, що ми поділимося з хлопцями, ми передамо на передову цей медок. О, тому що оставимо собі там одненьку баночку. Ми не являємося гурманами, але так в лікувальних цілях їси.
Але я їм.
О, ну у нас дуже багато свиноводів, аматорів, пасічників, які присилають нам мед. Але якщо ми його не можемо з'їсти самі, то навіщо він буде, ну, нам багато?
Пап, давай яке гарне оформлення.
І якщо ми зможемо поділитися з ближніми своїми і віддамо хлопцям
Мама балакає з дядю Юрою.
дядю Юрою. А він приїхав чи що?
Да, да.
Да? Ага, так що дядя Юра, кстати, приїхав, Юрець молодець, приїхав у відпустку, правда, вимушену відпустку, того що у нього <laughs> його любима кохана дружина, диви, ще попадеш і в кадр, я тільки про тебе розказую.
Ми дуже любимо.
Це кохана, любима дружина Ксюшка, Юрця Молодця, яка була з нами в бані і так набанилася нарешті, це ще було до війни, що затопила квартиру. Ну, це таке буває, і Юрець приїхав на розборки. Розібралися. Скільки влетів? Не на камеру? Нормально?
Папа, вони пахнуть.
По-божеськи люди нормально війшли в положення. Чому така ситуація сталася? Тому що світло вимикають, включила Ксюшка воду, світло пропало. Води нема, пішла на роботу. Прийшла з роботи, плавають всі як гуси. Як гуси. Так що, друзі, якось так.
Понюхай, понюхай.
Та в мене ж нюху нема. А це, мабуть, він сам робить із цього.
Дерево.
Папа, це сотами пахне.
Сотами, ну бджолками. Так що, кажу, Кирюшка нам прислав медушку, треба буде все-таки номер указати. Я думаю, що він його реалізовує. І якщо хтось подзвонить, може яка дівчинка подзвонить цікава до нього за медом. Ну все може бути. Так що частково віддамо, я кажу, ми собі оставимо баночку чи дві, остальне передамо хлопцям Збройні Сили України.
Ну, так пахне качка.
Вірія Пілат, Леся Петрівна, передаєш привіт?
Да, привіт, я вже зараз їй все напишу.
Велика, велика.
Привіт, їй велика подяка за її випічку, щоб в неї ручки не боліли.
Да. Не, я кажу, одне, що я успів, то що ця посилка прийшла на моє ім'я.
Все дуже смачне.
І вони були б вже її розпакували, але так сталося, що ще й світло виключили, і я за цей момент почав знімати відосик. Так що, друзі, всім я дякую Кирилу, дякую Вірі Пілат, дякую, перед цим була посилка від моєї тітоньки Ніни Ківі.
Тоже це було куча емоцій, куча було позитиву, ну але за моїми дівчатами не завжди я успію. Ну, якось так, їм фіолетово, чи вспієш ти відік взяти, чи ні. Головне залізти побистріше в коробку, що ж там є. Так що бабушка гарна передавала посилку під Миколайчика. І багато-багато інших людей постійно приїжджають і привозять якісь подарунки. Так що всім ми вам дякуємо і всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, щоб навколо вас були тільки справжні, добрі, щирі люди. Всім бажаємо миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока. Юрець молодець, красавець, попав у камеру, красавчик.